Ось коли людина перебуває у стані спокою, у неї все гаразд. Але зовнішнього спокою не буває. Завжди зовні на людину діють якісь сили, які, зокрема, змушують її реагувати. Отже, стрес виникає тоді, коли, по-перше, кількість сил, які діють на людину, або кількість вхідної інформації перевищує силу, з якою вона може відбивати цей інформаційний потік, або перевищує силу її опору зовнішнім змінам, або перевищує силу її інтелекту, за допомогою якого вона може справлятися з цими силами, ну, якимось спокійним інтелектуальним способом, за допомогою мислення. І тоді його конфігурація, його кола руйнується під дією сил, які надходять зовні. А водночас є сили, які руйнують людину зсередини. А це, наприклад, сумніви, це, наприклад, тривоги. І все це як реакція на стрес. І наше завдання, думаю, залишатися в спокої, тому що світ завжди переповнений якимись силами, які впливають на нас, впливають одне на одного, впливають на наше оточення. Світ – це рух сил.